Я вас всіх вітаю, ви на каналі Спортивний Куточок, і ми продовжуємо кар'єру за Інтер. І з цього разу я дослухався до ваших порад. Відповідно, я поставив легенду. Більше ніч-, і більше такого нічого не міняв. Я відіграв на легенду три матча. Я вже запис-, починаю записувати вітання вже після того, як я відіграв ці три матчі. Так як, е, ну, самі матчі я записав, і відповідно після мого вітання ви ці матчі будете бачити. Я включу запис, і відповідно ми поїдемо. Далі. Так, що я ще хочу вам показати? Так, я сохранився. Я збережусь на цей дев'ятий сейв. Так, я хочу показати вам свою першу с-, тренувальну спробу, де я півсезона відіграв без відео за Інтер. Так, це одинадцятий сейв. І що вам сказати можу? Це повна жесть. <laughs> Дев'яте місце. Ха. Дев'яте місце, сім поразок, сім перемог, п'ять пер-, ніч-, п'ять нічий. В, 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 на цій легенді я зміг, е, в тренувальній спробі зміг, е, так сказати, вийти в, в Лігу Чемпіонів в плей-офф на Манчестер Юнайтед. В групі я зіграв так, я виграв три рази і три рази зіграв нічю. Відповідно, один раз ми виграли тоді на, на зірці, і це два рази я виграв за Арсенала і зіграв три рази в нічю. З цими Брюге один раз і з Ленсом два рази зіграв нічю. І відповідно так вийшло. Но на запис уже не вийшло мені зіграти в нічю, перемогти, я зіграв теж в нічю. Уф, складно було дуже. І скільки я тут намагався грати, скільки тут я намагався грати. Були дуже багато сухих результатів. Я програвав великими рахунками, маленькими програвав, грав нічі. Багато нічий. Перемагав мінімально. Це була максимальна жесть. Набив, набивав руку два дні, грубо кажучи. І це результати цих матчів, що я грав вчора за кадром. Не такі були результати, які в нашій кар'єрі, які я записав. Ну, т-, ну, ні, ну, тоді, ну нічого. Зато на запис уже мені було трошки легше. Я набив руку, так сказати, і я готовий вам показати те, що в мене вийшло, так сказати. І так, ми ставимо легенду, бігом, е, на-, я на-, складу склад на наступну гру. Точніше, складу по цій схемі, на якій я тренувався. Відповідно, я це все в перемотці в швидшому режимі вам покажу. І відповідно, ми будемо зараз починати грати на цій адській пекельній легенді, на якій я тренувався два дні. Фух, мене вже так трохи нерви беруть, вже трохи емоцій переживаю, чи то злегка я хочу гарно показати себе на відео, на записі. Вроді би я на-, більш-менш непогано грав перед тим, як, е, записував, записувати, так сказати.
Так, відкриття ліги. Нас будуть зараз хвалити за те, що ми виграли три рази підряд. Ну, це взагалі не показник, так як зараз на легенді будемо грати, можемо зараз програти зразу і провалитися. Ну, добре, тоді зараз будемо починати. Так, ще раз глянув склад. Здається, не міняю нічого. Хоча ні, може зараз поміняю, напевно. Кайседо, напевно, я уберу зараз. Замість Фекіра, так? Да, я зіграність зроблю дев'яносто вісім. І відповідно ми зараз почнемо грати. Форми. Формами все добре, начебто. Ми починаємо перший матч сьогодні на легенді. І так, ми починаємо першу гру цього випуску проти Монци. Я не буду дивитися, як виходить команда на поле, так як я хочу швидше зіграти цей матч. Відповідно, постійно показувати кожен матч, як виходять футболісти на поле, я думаю, буде не цікаво. Тому ми зразу починаємо гру. Стартовий свисток, гра почалася. Гра почалася, а йде перша атака Монци, друга хвилина гри. Атака провалюється, нічого не виходить і штрафний удар. Небезпечний штрафний удар з самого початку гри. Чи, чи зможе щось забити Монца? Сподіваюсь, не зможе. Будемо відбиватись по максимуму. Виношу. Катаємо, розпасовуємося. Пас. Зразу скажу, я на цій легенді, напевно, багато голів забивати не буду. Я буду більше грати в контроль м'яча. Небезпечно, можна тут швидко віддати передачу. Давай, Мартінес, побіг, побіг. Воротар виходить з воріт, його обігрувати. Удар по воротам і забиваємо перший гол! Інтер! Нарешті! Ура! Забиваємо Монці. Лаутаро Мартінес відзначається першим забитим м'ячем. Ух, це було круто, але це тільки один нуль. На, на легенді не потрібно розслаблятися, треба більше катати м'яч. Я якось зазвичай граю, я вам показував на початку випуску, як я з результатами грав. Дивіться, як я чітко тут побачив забігання, без швидко віддав м'яч і скористався помилкою воротара і забив. В принципі, на цій легенді потрібно моментально швидко діяти. Якщо бачите такі моменти, як я зараз побачив, треба швидко віддати пас чи передачу. Якби б я трошки заблукав, почекав ще секунду чи дві, то Мартінес або вибіг би в офсайд, або взагалі б його б закрили. І, відповідно, треба реагувати швидко. І ще ця легенда не пробачає помилок. Якщо помилитися в штрафній, то ви зразу, скоріше всього, вам залетить в ворота, тому майте на увазі. Поки тридцята хвилина матчу, я намагаюся стримати м'яч, катати, я пішов в оборону. Я проти кожної команди буду грати обережно, так як мені трошки страшно, так сказати. Тут можна гарну передачу віддати, знов Фекір чітко забігає крученим, спокійно, удар, гол! два нуль, ми забиваємо другий гол.
Як бачимо, тут так само ми класно розіграли, так само я вчасно замітив забігання Фекіра, так само віддав Фекіру пас і закрутив. В таких моментах лучше все, все-таки, коли є можливість, і футболісти чи суперника не закривають, е, стати лицем до... Не лицем напряму до воріт, а як я став боком, щоб можна було закрутити в дальній угол, бо іначе кут, бо іначе я міг би зараз не забити. Бачите, чудову передачу віддав і підкрученим дальній забив. Я скільки моментів просто просирав, як грав в, е, без запису в себе на, без, без відео. Я намагався один на один забити простим прямим ударом і постійно чогось завжди мене футболісти мазали. Я не знаю, що це зв'язано. Тим часом два нуль, ми поки що перемагаємо. Монца йде в атаку, те триматися, перший тайм закінчується. Я стараюся триматися як можу. Катаю, трошки вже легше. Пас, і перший тайм закінчився. Перший тайм закінчився, потрібно добивати цю, цю Монцу, потрібно тримати два нуль результат. Будемо грати далі під автобуса, триматися. Як бачимо, моментів було мало. Продовжуємо. Продовжуємо матч, другий тайм почався. Інтер з м'ячем, пас. Тримаю м'яч, катаю, стараюся не, не, заб... не пропускати момент. І тут я катаю і м'яч і періодично його втрачаю. Монца не намагається щось зробити, поки їй мало що виходить. Легенда за Монцу грає більше в контроль м'яча, менше атакують. Я їм не даю атакувати, а тут може бути небезпечно, але Зомер тут бере в руки, удар взагалі не небезпечний. Ми йдемо далі. І майже кінець гри. Дуже мало моментів створила Монца, дуже мало моментів створили ми. Більше футбол був бій, біжи, бей, біжи, з контролем м'яча. Одна команда контролювала, друга. І я зараз проведу останню атаку. Мартінес небезпечно, і це сейв. Це сейв, воротар виносить м'яч, я віддаю не туди передачу. І фінальний свисток зараз має пролунати, і фінальний свисток. два нуль. Ми перемагаємо перший матч на легенді на цьому відео. Монца два нуль переможена Інтером. Дуже чудово, це максимально класно. Змогли, змогли. Змогли, відповідно, два, два удара, в них тільки три в мене, мало ударів. Я кажу, що буде мало ударів на цій легенді. Результати матчів: ми перемогли. Лаціо теж перемогло, а Ювентус програє Лече неочікувано. Нічого собі. Ми трошки відриваємося вперед, але на цій легенді це незначний результат. І далі нас чекає матч з Фіорентиною.
І так, матч з Фіорентиною. Я, здається, знову буду налаштовувати склад. Так, та налаштовую склад, деякі футболісти не в хорошій формі, відповідно, я бистренько налаштовую склад. Це в швидкі всього перемотки, я ставлю Мхітаряна, Барелла йде відпочивати, Чханоглу. В принципі, я сильно по мені багато чого не змінив. Опендуші ставлю. Все, і можемо починати цю гру. І так, матч проти Фіорентини на нашому полі. Знову ж таки, вихід на поле команд я показувати довго не буду. Відповідно, ми бачимо команди, вони всі готові грати. І гра почалася. Мені здається, цей матч буде не важчим за попередній. Фіорентина все-таки серйозніший суперник. Я так само буду намагатись грати в пас, катати м'яч, тримати, де можна віддати назад, де можна вперед. Так, тринадцята хвилина матчу. Перший момент намальовується. Фіорентина з м'ячем. Небезпечно. Небезпечний навіс і не замикає суперник. Дуже пощастило нам. Так, а нам треба йти в свою атаку. І не виходить, знов втрачає м'яч. Небезпечно. Небезпечний удар в руки. Зомер забирає м'яч в руки. Чаханоглу з м'ячем. Чаханоглу, Хакан. Павар, Павар. Пас. Опенда. Небезпечно, Опенда. Назад. Назад. Можна віддати знов назад. Можна віддати на Мартінеса. Мартінес, розвертається. Бий! Удар! Гол! два один нуль! Ми забиваємо Фіорентині перший м'яч. Ух, класна була атака. Відкриває знов рахунок Лаутаро Мартінес. В кожному матчі, мені здається, він забиває. Радіє Зомер, радіє вся команда. Ух, це було не тяжко, це було важко розіграти цей момент. Але лише двадцята хвилина. Вони ще можуть забити. Дивимося, пас назад. Знову розвертаємося, пас назад. Відкривається Лаутаро, пас на Лаутаро. Лаутаро розвертається і б'є. один нуль. Дивимося знов цю атаку. Можливо, я в слідущий раз буду скорочувати, менше повторів дивитися. Один раз чи два подивимося повтор і все. один нуль. Продовжується гра. Фіорентина ще може забити. Я буду старатись триматись. двадцять дев'ята хвилина. Тим часом йде. Я намагаюся йти в ще одну атаку. Тут мене забирають в мене м'яч, мені нічого не виходить. Фіорентина буде, навірно, певно, свою атаку йти. Я стараюся відбиватися. Але поки суперник не, не дає мені забрати м'яч, я знов втрачаю м'яч. Небезпечно триматись, триматись. Передача. Скидка назад.
Гарно розпасовується. Розпасовка. Розворот. Блокувати, блін, один один ми пропускаємо. Гарна була атака, красиво розпасували. Повторили, в принципі, нашу розпасовку. один один. Ух, блін, ну це вже капець, звісно. Певно, ми перший раз вже втратимо очки. Недовго музика грала, тільки Ювентус відірвав, відстав від нас, зразу ми вже граємо один один. Ладно, добре, продовжуємо поки що. один один поки що. Кінець першого тайму, поки нічого внятного не створили, ні ми, ні суперники. І поки що один один. Треба забивати, постаратися, або як мінімум не пропустити. По моментах максимально в'яло, мало моментів, поки що вони одне одному привикають, так, звикають, так сказати. І другий тайм почався, п'ятдесята хвилина матчу. Атак... Намагаюся атакувати. Кануглу пас. Мартінес. Пас знов назад, я знов втрачаю м'яч. Ну, я багато м'ячів втрачаю разів. Все-таки це легенда. Я тут намагаюся атакувати чуть-чуть. І я, віднижа... я нажав не ту кнопку. Я нажав не ту кнопку, я випадково віддав зі всієї сили паса. Я не думав, що я доберусь до цього м'яча, я хотів відібрати м'яч. І відповідно я випадково віддав пас. Нічого поки цікавого немає. п'ятдесят четверта хвилина, поки взагалі нічого цікавого. Тут Тюрама випускають замість Опенди. Тут. Відбитися, тримати, триматись. Небезпечно, небезпечно, удар! Блокуємо. Що, ризикнути Оярсабаля поміняти? Я ризикнув. Буендіа випускаю. Сподіваюся, це нам не, не зіпсує результат. Зараз небезпечний кутовий від Фіорентини. Подача. Майже удар, винось! Бляха, як було небезпечно. Можна ми могли пропускати тільки що. Так, Дімарко випускай. Так. Павар, Павар. Майже кінець матчу. Можна забити. Давай, Мартінес, розвернися. Ну, будь ласка, ну блін, ну знов. Знов не виходить. Тут якісь дуже бетонні корпуса. Зараз може бути небезпечна атака. Тримати, не дати пробити. Хорош, хорош. Назад, вертаємо.
Небез... Майже кінець гри. Вже майже кінець гри, дограємо. Давай Чаханоглу, пас, Мартінес, не проходить знову. Скільки арбітр дасть догравати? Дає дві хвилини. Ще встигнемо атаку провести? Ех, напевно, це перша ніч. Скоріше всього, це вже перша нічия. Не знаю, якщо зараз дадуть нам провести атаку, час вичерпано, но суддя ще не свистить. Може, одна атака буде. Тюрам, Чаханоглу, будь ласка, будь ласка. Тюрам, ну куди ти біжиш? Ну, фол! Нічого собі фол. Я випадково нажав кнопку, пропустив повторно. Я зараз буду зразу бити. Давай, Чаханоглу, будь ласка, реалізовуй. Удар! Гол! Забиваємо на останніх хвилинах зі штрафного. Чаханоглу. У-у-у. Знали би ви мої зараз емоції. На останніх секундах забиваємо гол. Особливо, що й на такій легенді. Я стараюсь не кричати, як можна дуже сильно. Все-таки я записую зараз відео. Дивимося, дуже гарний удар з такої далекої відстані. Воротар навіть не очікував, що він прилетить. Дивіться, який удар. Бу-бум! Чаханоглу вміє таке класти. Тільки лиш проблема, здалека забивати можна, так а зблизька щось я поки не навчився забивати. І поки два і два один ми закінчуємо матч з перемогою. Дві перемоги сьогодні на відео. Ух, ще пережити матч з Арсеналом. <laughs> Хочеться вийти з групи, все-таки теж Лігу Чемпіонів. Я вийшов в минулому матчі в тренуванні з групи. Як бачимо, Фіорентина нас повністю переграла. Так, де результати такі, в принципі. Нічого такого сверхнового. Ювентус знов втрачає очки. Ну, Мілан з Наполі виграє. Удінезе навіть приближається, нічого собі. Так, і матч з Арсеналом. Останній матч на сьогодні, на серії, в сьогоднішній серії. І так. Останній матч сьогодні в серії. Матч з Арсеналом. Так, я знов налаштовую склади. Так. Що я щось поміняю, Аслані я знов ставлю. Так, воротара кладу на банку. Дюмфріса. Фекіра, певно, поставлю. Поставлю, да, Фекіра поставлю, да. І я, певно, Дімарко поставлю. Бареллу і Тюрама. І Ачербі, да, я поставлю. Да, я Ачербі ставлю. Все, дев'яносто сім зіграність. Ми починаємо грати.
Починаємо грати. І так, Ліга Чемпіонів УЄФА, другий тур. Інтер Арсенал. Цей раз я не буду пропускати вихід команд на футбольне поле. Команди готуються вийти на футбольне поле. Скоро почнеться баталія. Напевно, ці дві команди будуть боротися за перше і друге місце, але це не точно, <laughs> враховуючи легенду. Я можу програти ще й можу не обіграти Ленс. Я пробував з ними грати, я зіграв нічию з ними двічі. Дуже душна складна команда. Може забити, може наказати. Так. Гімн Ліги Чемпіонів. І так, стартові склади команд на ваших екранах. В принципі, я нічого поки не міняю зі схемами. Тактики, це все поки працює. Поки працює. Так, і склад Арсенала. Зінченко гратиме, нічого собі. Сака, Одегор, Жоржиньо. В принципі, склади ре- реальний зараз Арсенала. Так, склад реальний Арсенала. Команди готуються почати гру. Стартовий свисток, гра почалась. Так, поки дев'ятнадцята хвилина, нічого внятного не створено. Арсенал б'є по воротам небезпечно в руки Йоанну Зомеру. Граємо максимально від автобуса. Я навіть готовий пожертвувати моментами і грати другим номером. Все-таки це Арсенал. Тут я боюся таких команди на легенді. Певно, придеться навіть більше, менше грати з м'ячем, але я буду навпаки старатись більше грати з м'ячем. Арсенал з м'ячем небезпечно. Блін, розвертається сейв! Сака міг би забивати зараз. Знову Арсенал з м'ячем. Арсенал знову з м'ячем, небезпечно, Одегор, забирати в нього м'яч. Забираємо ще й без фола. І це та хвилина зустрічі, поки баранки. Намагаємося тримати наступ Арсенала і фолю. фолю.
Полю втрачаю м'яч. Так. Арсенал в атаці. І це взагалі в нікуди передача. Пас. Тримай м'яч. В принципі, тримай м'яч. Дюмфріс біжить. І куди це пас? Пас вообще нікуди. Триматися. Знову будемо триматися, відбиватися. Хоч один гол заковиряти, як мені вийшло в минулому випадку. На тренуванні я перехвачую м'яч, намагаюся щось зробити путнє. Швидко віддаю пас, але я втрачав зразу м'яч, і тут фол на Лаутаро Мартінесу. Прям в но-, за, взаді в ноги, нічого собі боляче, певно, було. Але бити далеко, бити звідси ми не будемо. Дюмфріс втрачає м'яч. І поки перший тайм закінчується, поки баранки нулі. І перший тайм закінчився рахунком нуль нуль. Як бачимо, я взагалі жодного удара не наніс. Арсенал тільки двічі пробив по воротам. Продовжуємо. Ніякої атаки, все поки тухло. І м'яч виходить надто далеко, невдала передача. Заміна, виходить Габріел Жезус замість Кая Хаверца. п'ятдесята хвилина зустрічі, ще все попереду, ще, мож, ще можна пропустити, блін. Триматися хоча б навіть нуль нуль з Арсеналом буде хороший результат. Так, пас. Арсенал в, в, в атаці. Ох ти що, перекладина небезпечно! Виносим, невдало. Арсенал продовжує атакувати. Тримайся! І тут що, був офсайд? Так, був офсайд. Видимий офсайд. Ух ти що, який матч. Пас. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Пас. Дюмфріс. Опенда не, не, не вдалося. Іноді теж намагаємося атакувати, але поки взагалі нічого не виходить. Оярсабель. Фекір. Опенда, Опенда, давай, та блін, ну знов, ну чуть-чуть протягни зараз би Опенда міг би відкривати рахунок. Головне зараз не пропустити.
Як проходить Тросар, удар, штанга! Знов ми відскакуємо. Просто капець. Так як так відскакуємо люто від Арсенала. Буде максимально обідно Арсеналу, якщо ми заб'ємо, да? <laughs> Надіюсь, заб'ємо, я стараюся. Гар, гарний коридор, Оярсабель, біжи. Передача, Барела, хорош, удар. Бий, бий, удар! Блін, мені показало, що це ворота, але ти чуть-чуть би точніше. Бачимо навіть емоції Симеоне відповідні. Дивимося, хороша передача. Бігли, бігли, тут відкрився Барела, тут Арсенал трохи провалився, чуть-чуть би точніше, і був би тут, напевно, би сейв на кутовий, а так то поки нічого. Продовжуємо. Десята хвилина зустрічі. Вже сімдесят четверта, поки баранки. Пас, нікуди. Намагаюся атакувати, але дуже акуратно, я нікуди не рипаюсь, ні в атаку, нікуди. Удар! Знов стійка! Бляха, скільки я теж моментів, я тут теж не відстаю сильно від Арсенала. Теж скільки моментів я роблю, хоч трошки щось б'ю по воротам. По крайній мірі стараюся. І тут Жезус, Жезус того закривати. вісімдесята хвилина. Потерпіти ще трошки, нічого собі, тут ножицями намагався забити. Да уж. Да уж, пам'ятаю я свою кар'єру за Арсенал, де я взяв, де я взяв требл на третьому сезоні. Оце в мене був тоді склад, звичайно, але це я лише дома для себе грав. Звичайно ж, не, не, не на ніякі легенді, <laughs> ха-ха. Так, а Чербі, ох ти що, яка втрата. Небезпечно може бути, але там той момент нічим не закінчився, раз я переві... обрізав цей момент, і тут фол на жовту картку. І жовта картка. Деклану Райсу, нічого собі. Да, він тут сильно в'їхав в ноги. Оярсаблю. Так, ще, ще трошки. Може, якусь атаку ще одну проведемо. Головне зараз в кінці не пропустити, бо комп може на легенді забити. Небезпечно, не втрачай м'яч, опять втрата. Ох ти що, знов втрата. Та що це ми будемо робити? Триматися. Три хвилини додатково. Тросар не здається, не втрачай м'яч. Тримаємося. Час вичерпано, аби зараз не пропустити останню атаку. Арсенал в атаці, і ми б'ємо по ногам на жовту, на фол. Відбитися треба, відбитися. Небезпечно. Дюмфріс, давайте перший маєш бути, винось і нуль нуль. Фінальний свисток нуль нуль, закінчується матч нічийою. Ну, гарно грали, могли забити, гарно сиділи в обороні, могли її також і пропустити, особливо цей момент, коли в перекладину влетіло.
Так, а по моментам. По моментам. Всього-навсього два удара ми нанесли. Ноль в ствір. Хоча ж були дві стійки, хіба стійки не вважаються в ствір. Ну, добре, по моментах ми уступили значно Арсеналу і ми, по суті, відскочили. Ну, зато нічия, Брюге перемагає в своєму матчі. І, відповідно, бачимо такі результати. Динамо теж програє, Манчестер перемагає, нічого собі. Шахтар програє Реалу, на жаль. І Зеніт програє Мілану. Більше таких матчів я не встиг озвучити вам. Так, і, в принципі, така ситуація в групах. В принципі, ще нічого не ясно, тільки три гри пройшло. Дві гри, точніше, пройшло. І так. Тоді переход, тоді, тоді вже з Ромою матч ми граємо на наступному випуску. Дуже складний буде матч, я не знаю, чи його виграю. Ну що ж, сподіваюсь, вам сподобався даний відеоролик. Дана серія кар'єри за Інтер, четвертий випуск. Ми бомбили добре в цьому випуску. Я дуже радий, що так вдалося зіграти. До речі, на кінець випуску давайте я відмовлю продажі Санчеза, а клуба Ла Америка. Чи клуб Америка. Так, склад на наступну гру я, в принципі, підготую вже за кадром. Зомер втомлений, звичайно. Ну, це вже таке, я потім цим займуся. Зіграність не ріжеться, зашибісь. Так. В принципі, поки граємо такою схемою, все поки добре показує себе. Якщо буде якась жопа, відповідно, ми будемо під ситуацію міняти схему. Так, я думаю, тоді, тоді ми на цьому закінчимо. Всім дякую за перегляд. Я до сих пір <laughs> не можу, не відійшов від цієї легенди. Мені тя... дуже морально виснажений. От ще раз включаю, показую, що легенда. Щоб нічого ніхто не подумав, що я перемотую, там ще щось міняю. Я також покажу вам, що я грав на легенді в записі на початку ролика. Відповідно, в нарізці. Тому з цим все ми вирішили. Всім тоді гарного дня, вечора, коли ви мене дивитеся. Бажаю всім міцного здоров'я. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім bye-bye!